Так, розібрав я коробку, скільки зміг, щоб максимально зробити її легкою для транспортування. Диференціал не вдалося витягти, вал заважає. Пробував сваркою розрізати вал. Ну, в цьому я не спеціаліст, не виходить у мене. Це може бути довга робота. Електродів більше потрачу. Мені простіше погрузити коробку в машину, як я вже казав, поїхати, щоб, як воно це називає, не аргон, як воно, автогеном розрізали його. Так, бачите, різав в тому місці, де було наварено, для того, щоб вал розділиться. І я, ну, в принципі, ця шестерня, якби даже, ну, коротше, щоб і ця шестерня злізла з вала, і особливо цю і цю не пошкоджувати, щоб вони акуратно зійшли в ту сторону. Бо якби десь тут різав, то оце такою, <clears throat> із-за такої ерунди я б не зміг би зняти шестерню, розумієте? Тому ріжу в цьому місці, ця шестерня туди піде, ну, воно оце викинеться ця сторона, а ця сторона вийде туди і збережуться шестерні. Ну, зроблю, покажу вам. Так, ну все, друзі, на сьогодні все. Уже просто пізно. Звичайно, ніхто нічого мені різати не буде. Ну, а як розріжу, то покажу вам, що вийшло. І процес, думаю, для вас також зніму. Нічого такого, ви всі цей процес бачили. Але якщо хтось не бачив, бо знаю, є люди, мене дивляться ті, що взагалі ніякого відношення до комбайнів не мають. Просто їм подобається подивитися відео на таку тему. Чи то просто подивитися. Для них це все діло зніму, покажу. А ну давайте я нажму ногою, бо вона там, мабуть, зараз припаяється.
Та ні, воно не випадне. Он снігу кинь, так і його.
Так. Ні, та я не те.
Та ні, воно нічого завчило.
Да?